Свобода робити те, що приносить задоволення або суспільну користь.
Свобода є простір реалізації. Мені здається, це та річ, яка для людини є найважливіша. Вона приходить в цей світ, щоб реалізувати потенціал, який в неї закладений. Безперечно, для цього важливою чи не найголовнішою передумовою є саме існування свободи.
Це все. Для мене це все.
Свобода для мене – це все. Я не знаю, як це пояснити.
Це життя моє, мабуть. Чотири роки казарма, потім офіцер, потім ти виконуєш службу. І ти віддаєш своє життя, час повністю на військову службу. Через сімнадцять чи вісімнадцять років моєї служби звільняюсь з армії, відчуваю, що таке свобода. Коли тобі ніхто не ставить там задач, коли тебе ніхто не обмежує. Все залежить тільки від тебе. І в моєму випадку я рахую, що це дуже таке, знаєте, щасливий момент, що я розумію, що таке свобода. Розумію, що таке свобода вибору, розумію, що таке свобода дій. Цей досвід мене дуже сильно допомагає виборювати цю свободу. Тому свобода для мене – це життя.
Що є свобода? Добро в ній яке є. Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою. Вольності, отче, Богдане, герою.
М-м, да. Я незалежна людина.
Повністю.
Я незалежна людина.
В деяких рамках так.
В певному сенсі так. Я вважаю себе незалежною людиною.
Після перших боїв, тоді, коли ми зрозуміли, що дуже багато в житті залежить тільки від тебе. Роби все, щоб вижити і зберегти державу. Тоді ти будеш незалежним як в сам собі, так і держава зможе використовувати тебе, і ти можеш використовувати державу як свою рідну. І вона буде незалежна, ніхто не зможе тобі влаштовувати ніяких умов.
Ми залежні від відповідальності. Ви маєте зобов'язання завжди перед людьми, які вас оточують. Ну, це нормально. Ну, для мене це нормальний стан.
Проклятий круг тебе терзає, і кров із серця п'є змія. Я так люблю тебе, мій краю, Вкраїно, змучена моя. Безмежні сині птичі гами, пахучу росяну ріллю, залиті сонцем і квітками. Твої дороги я люблю. Хай знову день твій засіяє, я жду його, ночей не сплю. Я так люблю тебе, мій краю, і в горі, і в радості люблю.
Це свято держави, і ну, для мене це як, мабуть, день народження. От ті ж самі емоції, навіть більше, навіть більш емоційні. Тому що за цей день дуже багато поклалося. Це ж не перше наше покоління. За двісті п'ятдесят років це скільки? Десь двадцять четверта чи двадцять п'ята війна наша з москалями. Тобто кожні десять років ми з ними воюємо. А зараз у нас була окупація, уявляєте, скільки нас там намагалися поработити, намагалися русифікувати. Але це не вийшло. Тому, я ж кажу, для мене День Незалежності – це емоційний дуже день і набагато емоційніший, ніж мій день народження.
Прекрасно пам'ятаю цей момент, і піднесення, і роздуми, що буде далі, і тривога за майбутнє. І це свято цілої держави. Безперечно, і моє також.
Був ще маленьким, так, трохи. Я пам'ятаю настрій оточуючих. Ніхто не розумів, що робити. Ніхто не розумів, що їх жде, що буде.
Пам'ятаю, що я голосував, ще був студентом, голосував за незалежність. До кінця не розумів, що це таке. І що таке незалежність, я почав розуміти насправді тільки коли їй почали загрожувати зовнішні сили. От коли я зрозумів, що таке загроза, коли в тебе можуть відібрати свободу вибору, зрозумів, якби, наскільки цінна вона, ця незалежність.
Я дуже добре пам'ятаю дні кінця серпня дев'яносто першого року, коли було проголошено незалежність. Я пам'ятаю, власне, ці великі мітинги, які відбувалися на площі ще тоді Дзержинського в місті Харкові. Безперечно, від, від тоді, от ще з цього дня, з цих днів, з цього року, для мене це було моє свято, і було зрозуміло, що це, власне, початок чогось нового, початок чогось справжнього. Власне, за ці тридцять чотири роки для мене нічого не змінилося.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриють ганьбою.
Площа Свободи в місті Харкові. Фактично я на ній виріс, фактично я на ній жив кілька разів, зокрема от восени дві тисячі четвертого року, коли ми там робили Майдан, і, наприклад, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми там, власне, відстоювали незалежність. Для мене це така певна топонімічна метафора, доволі конкретна метафора нашої свободи.
Таких місць багато. Одна із любимих – це, вона зараз під окупацією, це Широкіно.
Це Крим. Гірська частина.
Дома. Дома. Дома з родиною, з дружиною, тільки дома.
Як ми будували свої доми? Коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш уві сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Це життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти, дерева будуть рости, діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена. До брили брила, до цвяха цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким – для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи.
Це насправді не взаємовиключені поняття, тому що ти завжди свободен в своєму виборі.
Я людина мобілізована, і зрозуміло, що я маю підпорядковуватися цілому набору правил і цілому ряду обмежень. Але це ті обмеження і це ті правила, які, скажімо, і я, і дуже багато людей приймають добровільно, тому що розуміють, що в такий спосіб, так чи інакше, ми захищаємо теж свою свободу. Це те, що у нас є за нами, це те, що є в нашому вантажі, це те, що є, то, власне, у нас е, на серці.
Для мене служба – це не обмеження, це навпаки спосіб розкритися.
Захищають свободу в великому сенсі не тільки для себе, а й для тих, хто їх оточує, для своїх е, дітей, для своїх батьків і для своїх близьких. Я вважаю, що вони вільні люди.
Мені однаково, чи буду я жить окраїні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батька з сином, не скаже синові: молись, молись, сину, за Вкраїну, яку замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україна злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Прапор України, який встановлений в Харкові і який е, видно з багатьох сторін, з багатьох е, ракурсів, з різних е, частин міста. Виїжджаючи там з позиції, проїжджаючи з одної частини міста в іншу і заїжджаючи в місто з Холодної Гори, його видно, і він таким був, як маяком. Я дивився, і от мене заворожувало, я розумів, що це такий символ, який нас всіх об'єднує, і що ми всі е, разом захищаємо от цю землю, яка позначена на мапі оцим прапором.